Вітаю вас! Ви дивитесь 12 канал, в ефірі новини, випуски яких ви також можете дивитися на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі у випуску про таке. У селі на Горохівщині селяни обурені вчинком місцевого фермера. Волинські тероборонівці отримали бойові нагороди. Був депутатом, а став артилеристом. У селі Бережанка на Горохівщині селяни обурені вчинком місцевого фермера. Він заблокував дорогу на частині вулиці. Через його дії маршрутка не може завести людей у центр села, як то було раніше. Проблема із доїздом має ще й об'єктивні причини. На місці події побувала і наша знімальна група.
Автобус не може завести людей у село, бо не пускають. У селі Бережанка на Горохівщині селяни обурені тим, як повівся з ними фермер-орендар. Мовляв, він перегородив дорогу своєю технікою і не дає проїхати. Проблема з доїздом виникла в середині літа. Тоді дорожня служба почала ремонтувати міст на річці Полонка, через який добиралися у Бережанку. Аби не об'їжджати ще декілька сіл, щоб потрапити додому, люди домовилися з місцевим фермером, щоб той пропускав транспорт через господарський двір, який орендує. Домовленість діяла, поки тиждень тому фермер з невідомих причин не посварився з водієм маршрутки Бережанка-Луцьк. Тоді й уперся та принципово закрив ворота на території.
Не пропускає ніякого автобуса. Його транспорт може їздити по селі, ламати дорогу, робити, а нам не цього.
Десь передати якісь таблетки, якісь уколи через автобус.
Та ж то що всі живі люди, ми ще тут поставалися, так.
Ми вже всі пожилого віку люди.
Ми ще хочемо, як то кажуть,
І з дітьми з маленькими їдуть, і візьме, ну,
Ну.
всяко.
йде в другий кінець.
Я ще якби була.
Як? Я вийшов з хати в туфлях чистих, по асфальті собі пройшовся акуратно на ту. Тепер по фермі там болото, там отакий шар болота є. Якщо дощ пішов, то такий шар болота. Куди йти? По тому болоті брати з собою пляшку з водою і мити туфлі чи що? Чи перезуватися йти в резинових чоботах туди, там кидати, їхати в туфлях до Луцька. То не тільки я, то любий буде так робити.
Фермер, на вчинок якого нарікають селяни, Юрій Кучера, він у Бережанці добре відомий, господарює там з батьком вже 21 рік. Орендують паї чи не в усього села, начебто є частиною сільської громади. Однак люди дивуються, за стільки часу жодного разу безпосередньо ані з сином, ані з батьком фермерами ніхто безпосередньо не розмовляв. Усе спілкування через їхніх підлеглих.
Жили.
Ми ні разу з ним не зустрічалися. Ви можете поняти, як ми живемо?
Отак ми жили, отак ми нас і було.
Ні разу з ним не зустрічалися.
Він нікого ні за що не має. Вони царі, боги, хазяї.
За законом фермер мав право перегородити дорогу. Цей тепер дуже стратегічний клаптик вулиці належить йому за договором оренди з Горохівською райадміністрацією уже 12-й рік і аж до кінця 2059-го. І вплинути на їхнє рішення нікого не пропускати місцева влада не може.
Він там є приватний підприємець, він хоче розгородив, хоче розгородив. Я не можу, наприклад, вплинути на нього.
Ну, на 5 гектарів, скажімо так.
Без двох сотих. Договір оренди діючий, він платить 12%, це максимальна орендна плата. В нього входить воно в оренду дорога.
Законно так.
Він всього-навсього її орендує, вона не його.
Маршрутка їздила 4 місяці, все було без проблем, поки шофер не конфлікт не вступив із Юром. Кучера Юрій Володимирович, він у нас тут оформлений фермером.
Що за непорозуміння сталося між водієм маршрутки та фермером, ніхто достеменно не знає. Зі слів старости села, начебто водій автобуса нецензурно висловився у розмові з фермером і через це той перекрив дорогу усім без винятку. 12 канал намагався зв'язатися з водієм маршрутки. Марно, він трубки не бере. Так само поводиться і Юрій Кучера. Після численних і безрезультатних дзвінків фермеру дотелефонувалися у його офіс. Представниця Кучери заявила категорично – коментарів не буде.
Ні, рішення керівника остаточне, він відмовляється від коментарів, від зустрічей.
А жаль, адже людям у Бережанці важливо почути, чому фермер, який не перший рік господарює на території громади, прийняв таке жорстоке рішення. Чому вони уже тиждень ходять по кілька кілометрів пішки додому від нової і незручної крайньої зупинки маршрутного автобуса. Закриті ворота – це не про те, хто за законом орендує цю частину вулиці. Це про людяне ставлення одне до одного. Добра новина в цій ситуації в тому, що з початку тижня планують відкрити дорогу, якою місцеві користувалися раніше, через міст.
Все, осталось тільки асфальт заложити і до побачення.
А скільки часу це десь приблизно?
На цьому тижні асфальт має бути.
Ага.
Мав бути трошки раніше, трошки не вийшло з погодними умовами.
Ага.
Минулого тижня, мабуть, а так, поки буде цього тижня, готово все.
То вже з наступного тижня люди зможуть сюди їздити, певно.
Ще навіть цього тижня, якщо вспіють положити, якщо погода дасть.
Тож маршрутка Луцьк-Бережанка незабаром відновить звичний маршрут. Однак, як ведеться, люди довго згадуватимуть свою неприємну дорожню історію. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.
Сьогодні в Україні відзначають День ракетних військ і артилерії, а також День інженерних військ. З нагоди свята волинські тероборонівці, які нині боронять українську землю на сході України, отримали бойові нагороди. Нагрудний знак за особисту хоробрість командувача сухопутних військ України тепер має начальник відділення об'єднаної вогневої підтримки 100-ї бригади підполковник Володимир Ратнюк. А старший офіцер відділення Олег Матвійчук віднині носитиме наручний годинник від генерала-полковника Сирського. Нагороди отримали і бійці мінометних батарей бригади. Вітаємо і дякуємо за захист. У наступному сюжеті ми розкажемо про тих, хто знаходить ворожі цілі для наших гаубиць і робить так, аби їх влучно знищили. Це артилерійські розвідники. Один із них – лучанин Юрій Моклиця. У недалекому минулому депутат міської ради і вже півтора року як військовослужбовець ЗСУ. Подробиці його історії дивіться далі.
З Юрієм Моклицею ми зустрічаємось у музеї військової техніки в обласному центрі. Раніше лучани знали його як депутата Луцької міської ради, а нині як військовослужбовця Збройних сил, артилерійського розвідника 4-ї танкової бригади. Нашу розмову починаємо зі спогадів про той самий день, коли Юрій пішов у військкомат, аби долучитися до війська. Спершу, каже, не взяли.
Мене відшили, грубо кажучи, сказали, ми тебе запишемо, але ти собі там не до тебе, не до таких, як ти.
Та вже наступного дня Юрій відправився до навчального центру. За освітою він географ, тому й свою військову спеціальність був не проти пов'язати із цим. Втім, там вирішили, що управлінські якості депутата пригодяться на посаді завгоспа.
Я всім завжди приходив, кажу, от дивіться, в мене є там навики спортивного орієнтування, є фізична підготовка, я можу десь там щось, от там розвідка, це. І всі кивали головою, і ну, будеш завгоспом. <laughs> Там, ну, бо що? Ну, бо є вища освіта, то щось трохи, мабуть, тямить, десь працював там на якихось посадах, там, наприклад, заступник міського голови, ну, якихось там таких господарських.
Тож бажане місце собі довелося виборювати. Потрапивши в танкову бригаду, Юрій спробував себе у артилерійській розвідці. Головна задача тут – дізнатися якомога більше даних про ворога, аби вогонь артилерії був якомога точнішим та ефективнішим.
Наше завдання – визначати координати цілей, координати об'єктів, вогневих позицій ворога.
У перші місяці, розповідає, працювали ще з артилерійськими бусолями, спеціальними приладами для орієнтування. На початку травня вперше відправились на передову. Це було на Харківщині.
І ми оце, бусолісти, це ми вперше потрапили, таке село Протопопівка, це Харківська область, ну це була якраз передова, тобто там річка, село, відразу ж річка Сіверський Донець, і там вже були кацапи.
Відчуття того, що за кілька метрів ворог, прийшло вже згодом.
Коли вже ми під'їжджали, вже там дивимося, там димок, там все, ну тоді вже якби почало до мене доходити, що це вже передова. Тобто не було такого, що прямо от ми там готувались, готувались, ну так воно так не виглядало. Ну вже коли ми попали туди, далі вже адреналін, стрес вже свою роботу зробив, тобто свист мін, там ракети, які там летять, розриви, це все воно, да, ясно, що це стрес, але дуже швидко ми адаптувались, тобто в будь-якій незрозумілій ситуації просто лягали. І це, ну, думаю, що може навіть і врятувало.
Найважче, пригадує військовий, було у перші місяці війни.
Зі зв'язком проблеми були постійно, нас майже ніколи радійка не добивала, ми вже там координати як хоч скидали, і смс-ками скидали, і закодованими там координатами, і через 2G інтернет, і ну, просто от різні, і через старлінки теж знаходили там сусідів зі старлінками і від них відправляли. Ну, це були такі пристрасті, але вони давали можливість, по-перше, адаптуватися до умов передової, тому що вони там трошки і відрізняються від всіх інших, ну, хоча б навіть там світломаскувальний режим. Навіть годинник, коли ти підсвічуєш, щоб побачити, скільки годин, він так світиться вночі, що тобі здається, що все, вже всі кацапи знають, де ти знаходишся.
За кілька перших місяців роботи Юрій з побратимами вдосконалили і автоматизували методи артилерійської розвідки, що дуже спростило і пришвидшило їхню роботу. І сьогодні військовий працює над новим пристроєм для артрозвідки, що зветься «Сова». Він каже, має завдання – зробити похибку мінімальною.
Може, там одна людина поміряє, вроді все те саме, там похибка може бути там 10, 20, 30 метрів, а хтось там в когось може бути 300-500 метрів, а 300-500 метрів – це вже космічна похибка. Ми стараємося розробити кожен раз, щоб наступна версія програми чи пристрою мінімально залежала від людського фактору.
Артилерія, каже Юрій, знищує ворожу техніку й самих ворогів, прикриває нашу піхоту і не дає окупантам розслаблятися. Одні з найпоширеніших гаубиць в українському війську – букет із гвоздики та акації. Вони та й інша техніка з цього ряду – це завжди гучно.
З кілометр від тебе, ну, глибше працює, ну, 122 гаубиця. Дуже сильно це відчуваєш, там нереально там спати в той час чи не звернути увагу, ну дуже, дуже воно б'є.
Військовий розповідає й про ворожу артилерію. Каже, те, що вона б'є не точно, наслідок великої кількості снарядів, які російські окупанти не рахують. Та й ворог з часом також вчиться, тож недооцінювати його не треба. Особливо це розуміння приходить, коли ти під обстрілом.
Вже там година і тут так кучно все лягає, то ти розумієш, що ну, це не можуть бути чмобіки, ну, блін, ну просто не можуть бути.
Юрій Моклиця на війні вже більше півтора року. Каже, коли йшов у військо, звісно, сподівався, що перемога буде швидкою. В реальності все вийшло інакше, але до цього військовий ставиться з розумінням.
Там кажуть, ну ви ж хотіли, вже всі, хто хотіли, пішли. Та ніхто не хотів, ну хотіли одиниці, ну це тупо хотіти йти на війну, вбивати когось, щоб вбивали тебе. Ну це вимушена дія. І зараз все, що відбувається, це все вимушено, ну бо а як? Приходиться терпіти, приходиться зціпити зуби і продовжувати робити роботу, тому що, ну, війна триває. Немає якоїсь такої романтики, нема там щось, от я там вранці встав, зарядку зробив, вправи поробив і все, мотивований, заряджений, попив кави, пішов там працювати. Деколи зі скрипом, деколи з сварками, зі скандалами, з поганим настроєм це все робиш, ну, але мусиш, куди діватися.
Після півтора року на війні є втома і заміна б не завадила, каже військовий. Але й бажання звільнити Україну від загарбників у нього ані трохи не зменшилося. Юрій вірить в успіх, бо переконаний, що відвоювати своє треба з вірою в перемогу.
Ніж гірше, бо я чув легенди про... Дуже сильно вірю, бо якщо не буду вірити, буде тяжко, буде тяжче набагато себе докупити, ну, зібрати, тримати.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
До інших тем. У Волинському нацпарку зрубали 48 вікових дубів, яким понад 165 років. Деревину арештували і передали державі. Таке рішення суду. Ще в серпні правоохоронці, коли оглядали дільниці Ківерцівського лісового господарства, несподівано знайшли майже 50 зрубаних дубів. Як встановили під час слідства, рубку організували посадовці нацпарку «Цуманська пуща» та місцевий підприємець. Пізніше біля огорожі одного з приватних підприємств, причетного до браконьєрства, тоді знайшли ще 870 колод дуба. Екологічна шкода від незаконної рубки становить орієнтовно 16,5 мільйонів гривень. Вартість арештованої деревини – понад 21 мільйон. Розслідування триває, а арештований дуб-кругляк передали державній структурі – Національному агентству України із питань розшуку активів. Це ще не все, вже за мить ви дізнаєтеся про таке. На кільці біля розважального центру «Промінь» нова розмітка. Чи можна мати інтернет в блекаут? Казкове освідчення на трасі. Ще одна громада Волині перейшла до ПЦУ. Пішли без місцевого священника. Йдеться про вірян села Дарівка Голобської громади, що на Ковельщині. Вони поповнили ряди Волинської єпархії Православної церкви України. Більше місяця тому більшість людей разом з благочинним Голобського округу, священником Андрієм, провели збори про перехід, а згодом зареєстрували необхідні документи. Частина вірян заявили, що лишаються в Московському патріархаті разом із місцевим батюшкою, який працює ще у декількох селах – Новий Мосир, Старий Мосир та Солотвин.
Нема такого, що вони сказали, так, да, дійсно, я програв, все, добре, я забираюся. Ні, вони ж так, от, в новому Мосорі. Ми служимо в храмі, а вони десь там в хаті десь якісь, там є 4 людини. 4 людини, і вони 4, ну, нехай 5 людей. І вони так само в старому Мосорі, 4 людини, але все одно вони є, вони там приїжджають раз в місяць чи що десь в хаті, по хатах.
У Дарівці, каже священник, збори провели спокійно, бо прийшли винятково ті, хто підтримав перехід. Уже в наступну неділю планують перше богослужіння в новому статусі, однак не самі, а з поліцією. Священник зізнається, вирішили перестрахуватися, запросили правоохоронців, щоб стежили, аби все пройшло добре, за планом та без скандалів.
Я буду все одно поліцію визивати, щоб було менше було. Знаєте, я не хочу, я не прихильник того, що там з шумом і так далі, але я буду визивати поліцію, нехай вона виконує свої обов'язки.
Перші богослужіння, ділиться планами священник, проводитиме сам, а потім скерує у Дарівку когось із колег.
Далі до луцьких тем. Інформація корисна для водіїв. На кільці біля розважального центру «Промінь» нова розмітка. Наносили її впродовж 9 ночей. Основна різниця між старою та новою розміткою – смуги руху. Перш ніж в'їхати на кільце, кожен водій відтепер повинен обрати конкретну смугу, яка виведе авто на потрібний йому з'їзд. Себто маневрувати, перелаштовуватися, з'їжджати, пропускати інші авто тепер немає потреби, бо смуга чітко веде туди, куди треба водію.
Зробили моделювання двох варіантів: це класичного кільця, таке, як зазвичай нас проєктують, і такого, як зараз нанесено, більш сучасного, європейського. Європейський сучасний підхід, він є більш ефективнішим, тому що підвищується безпека дорожнього руху, збільшується швидкість проїзду, зменшується кількість зупинок.
Окрім нової розмітки, вже днями на кільці поставлять і нові дорожні знаки. Досі вони мали вигляд стрілок – прямо, ліворуч, праворуч тощо. Нові ж матимуть іншу конфігурацію, себто відповідатимуть кільцевому руху на перехресті.
Над кожною смугою вказано, в якому напрямку автомобіль з даної смуги може їхати, тобто на яку вулицю він з'їжджатиме. Відповідно, водій перед виїздом на кільце вибере потрібну смугу і, просто рухаючись по кільці, по розмітці виїде на ту вулицю, на яку йому було потрібно, без лишніх маневрів вже на кільці.
Немає світла, а інтернет працює. В мережі з'явилося чимало лайфхаків, як налаштувати собі домашній інтернет під час аварійних чи планових відключень світла. Найпоширеніший та найдешевший спосіб – під'єднати роутер до павербанку. Але чи достатньо цього? Чи у всіх після цього з'явиться Wi-Fi? На жаль, ні. Чому так і що зробити, аби інтернет без світла таки працював, дізнавалася моя колега Анастасія Качина.
Погодьтеся, не кожен з нас минулої зими міг похвалитися, що має вдома інтернет навіть тоді, коли зникає світло. І тоді часто ми чи наші рідні лишалися відрізаними від будь-якого джерела інформації. Втім, попри блекаути і обстріли, доступ до всесвітньої мережі можна собі забезпечити. Як це зробити, розпитуємо у Сергія Куліша, який очолює одну з волинських компаній-провайдерів, тобто фірм, які постачають людям інтернет. Спеціаліст каже, головне розібратися, чи подбав про безперебійність послуги ваш провайдер.
Треба споживачу перезвонити до свого провайдера, запитати, чи буде працювати інтернет, коли нема світла, а якщо буде, то скільки часу.
Провайдер може передати вам інтернет без світла, тільки якщо використовує проводку з оптоволокна, вкрай тонкого кабелю. Інша очевидна умова – наявність провайдера акумуляторів чи генераторів. Тоді він зможе підключити до цих джерел живлення усе своє обладнання.
Головне, коли пропадає електрика, щоб провайдер мав такий ось генератор і міг заживити свої сервери Там же стоять і вузли, які роздають інтернет в кожну домівку.
Дрібні вузли, через які інтернет йде до абонентів, розкидані по місту. Якщо немає світла, роботу кожного протягом 12 годин підтримують акумулятори.
Якщо світло вимкнули надовго, монтажники приїжджають сюди до нас, де заряджаються акумулятори, беруть підзаряджений акумулятор, їдуть на вузол, замінюють його, привозять сюди і ставлять на зарядку. Навіть якщо у нас на базі теж немає світла, ми працюємо на генераторі, у нас зарядні пристрої всі працюють.
А що, якщо у квартиру заходить такий ось мідний кабель?
То, скоріше всього, при вимкненні світла у вас інтернету не буде.
Цей мідний кабель вказує на те, що згадані вище спеціальні вузли розкидані не по місту, а встановлені кожен у вашому багатоквартирному будинку. А відтак, щоб був інтернет, спільно подбати про його живлення часто мусять самі мешканці. Адже на практиці провайдер не в змозі забезпечити кожен будинок генератором чи зарядженим акумулятором.
А якщо він його не живить і вимикається світло, у вас, відповідно, індикація так само зникає, з'єднання, і інтернет у вас не буде. Навіть якщо ви його заживите, свій роутер, інтернет у вас не з'явиться.
Отож, з інтернетом, який підходить до квартири, розібралися. А що робити далі? Все просто. Підключити до альтернативного джерела живлення ваш домашній роутер, а тим, у кого оптоволокно тягнеться аж до квартири, і домашній оптичний термінал, який ще називають медіаконвектором. Найпростіший спосіб це зробити – скористатися звичайним павербанком. Щоправда, підключити його до вашого домашнього обладнання можна буде тільки через спеціальні кабелі, які зроблять напругу у павербанку, скажімо так, прийнятною для вашого роутера. Найдешевший варіант таких кабелів коштує 250 гривень.
Якщо ви маєте саме звичайний повербанк, підключаємо наш кабель, підключаємо розгалужувач, один в оптичний термінал, інший в роутер. Так, лампочки горять. Лампочки горять. Все працює. Тобто час роботи залежить від повербанка. Розрядився, беремо інший.
Замість павербанка можна використати й інший акумулятор живлення. Відносно дешевими є ось такі пристрої, які ще звуть міні-упсами. Коштують вони близько 1500 гривень.
Такий пристрій, цей роутер і оптичний термінал може живити до 8 годин автономно. Якщо ж у вас він розрядився і ви хочете далі працювати в інтернеті, ще може бути як резерв отакий от шнурочок 5-12. Підключаємо його теж до цього міні-упса або ж любого домашнього повербанку. І далі собі працюєте, але вже час роботи буде залежати, скільки у вас ємність вашого повербанку.
Сьогодні популярними є портативні зарядні станції, які не вимагають спеціальних кабелів і навіть мають на собі звичайні розетки на 220. Такий ось, до прикладу, коштує 5 тисяч гривень.
Так само підключається від нього Роутери, оптичний термінал. Така штука тримає десь в районі до 12 годин.
Якщо з домашнім інтернетом не складається, можна спробувати роздати мобільний інтернет зі смартфону. Сьогодні на це здатні більшість сучасних телефонів. Втім, цей варіант працює тільки тоді, коли це дозволяють умови підключеного на ваш номер тарифного плану. Ну і звісно, якщо ваш мобільний оператор подбав, щоб його вишки мали генератори чи акумулятори, щоб продовжувати працювати, коли відключили світло. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
На Волині може з'явитися футбольна команда ветеранів війни з інвалідністю. Про цю ініціативу військовим, які повернулися з фронту без ноги чи руки, а також владі, розповіли учасники проєкту «Футбол для сильних» зі Львова. Кажуть, такий футбол уже зародився в Україні.
Це дуже прекрасна реабілітація. Спортом реабілітація саме ліпша, яка є.
Ветеранів з Волині запросили на тренування до Львова. У Луцькій раді запевнили, ідею створити таку команду у громаді підтримують. Передзим'я відкладається. Волинські синоптики обіцяють лагіднішу першу декаду листопада, аніж зазвичай у нашому краї. Спостерігають, що перші дні місяця тепліші за кліматичну норму на 2-6 градусів. А ще підкреслюють, у попередні роки температура повітря вища за 8 градусів у цій порі на Волині була нечасто. Тепло, правда, з дощами і вітром триматиметься орієнтовно на такому рівні аж до 10 числа.
Є в нас такий термін от, передзим'я, тобто такий стійкий перехід середньодобової температури через 5 градусів у бік зниження, то за багаторічними даними на Волині відмічається от таке явище в першій декаді листопада. А зараз, як ми бачимо, набагато вище норми, ось, плюс 10, плюс 11 градусів, ось так попередніми днями була середня добова температура. Тому в принципі, це досить тепло, як для цього періоду.
З 10 листопада температура повітря знизиться, зате стане сухо, а найближчі вихідні будуть такими.
Нічна температура коливатиметься від 3 до 8 градусів тепла, а денна в найближчі дні становитиме 10-15. Вже наприкінці першої декади буде трішечки холодніше, десь так 7-12 градусів вище нуля, однак це все рівно тепліше, ніж зазвичай.
Загалом листопад має бути теплішим на 1 градус порівняно з кліматичною нормою, а це норма за останні 30 років.
Казкове освідчення на трасі в Луцькому районі. Організував його наречений. Влаштував усе так, щоб слова «Виходь за мене» його кохана прочитала, їдучи в автомобілі. Напис із пропозицією одружитися великими літерами наклеїли на трьох машинах, які їхали попереду тієї, в якій перебувала дівчина. Згодом усі зупинилися, і поки вона вийшла з авто, її наречений уже стояв на коліні, тримаючи в одній руці величезний букет, а в іншій – перстень. Судячи з радості обох, наречений почув бажане «так». Більше новин традиційно на нашому YouTube-каналі «Новини 12», який доступний для вас у будь-який зручний час. Більше ж інформації в ефірі 12-го вже згодом, тож залишайтеся з нами і до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі!